Чим, власне, визначається гордість за підрозділ? Гордість за підрозділ – це коли людина, приходячи в підрозділ, розуміє, зрозуміє, що вона в цьому підрозділу забезпечена, одіта, обута, вона розуміє, що у підрозділу є бойовий шлях, вона може цим підрозділом пишатися. Гордість за командира – це коли людина впевнена, впевнена в командирі, коли людина розуміє, що командир не буде давати дурних розпоряджень, командир зробить все для того, щоб мінімізувати людські втрати, виконуючи бойові завдання. З гордістю за державу все набагато складніше. Це те якраз, це, це те, чим займається воєнно-політичне управління Міністерства оборони Російської Федерації, і це те, чим у нас не займається ніхто. І, власне, тут нам доводиться трошки виконувати невластиві нам функції, функції стратегічного рівня. Ми створили на противагу там, да, російському аналогу, ми створили свою хорунжу школу, хорунжу гілку позаштатному підрозділі. Це гілка, яка безпосередньо займається таки роботою з особовим складом, власне, і з поясненням сенсів. Це найважливіше, да, це просвітницька ідеологічна робота, яка безпосередньо пов'язана з тим, щоб впроваджувати людям і давати їм розуміння того, за які цінності ми воюємо. Перш за все, за цінності духовності, перш за все, за те, щоб ми не були позбавлені одухотвореності. Перш за все, тому що ми є українці, да, ми зуміли зберегти е, націю в історичній тяглості, е, навіть незважаючи на процеси, довгі процеси відсутності державності. І ми пояснюємо, якою ми бачимо Україну, ми пояснюємо, в якій Україні ми хочемо жити, і ми пояснюємо людям, що вони воюють не за політиків, не за чиїсь інтереси, а вони воюють безпосередньо за Україну. І багатьом людям здається, да, що це елементарні речі, які пояснювати не потрібно, але насправді потрібно. Насправді потрібно, тому що все, що не проговорено, воно здається тим, що, власне, є таким от зрозумілим для всіх, але люди не всі це розуміють, і з цим треба працювати.
Угу.
І ми з цим працюємо.
Угу. Пане Дмитре, ну скажіть, тоді в мене питання все ж таки, на вашу думку, що потрібно робити з мобілізацією? Тому що, ну я не знаю, як на мене ситуація видається зараз е, ну, важкою. Е, спілкувався з депутатами, деякі кажуть, що потрібні більш жорсткі заходи, а деякі навпаки кажуть, що ну, ми чекаємо пропозиції від військових, от, від Генштабу, від Міноборони. У вас є якийсь рецепт, у вас, у ваших побратимів, все ж таки, ну, що можна тут зробити?
Дивіться, я не хочу лізти зараз на стратегічний рівень, тому що, ну, це на себе і так забагато беру. Бачите, поперед... попереднім, попереднім питанням, відповіді на нього я пояснив, що я і так на себе забагато беру, да, роблячи е, світогляднотворчу і сенсотворчу роботу. Але в мене є, наприклад, перше, що мені зараз в голову приходить, і це те, що реально просто було б реалізувати. В Україні і в українському війську є великий відсоток людей, які здійснили С З Ч, самовільне залишення частини. Відповідаючи на питання, чому вони це здійснили, чому вони це зробили, треба зрозуміти, що причини С З Ч є абсолютно різні. І на причини С З Ч в тому числі впливає моральний стан, і це пов'язано в тому числі з комунікацією або з відсутністю комунікації з командуванням. Якщо, да, там не, не усугублятися і говорити простими словами, то є підрозділи, з яких ідуть в С З Ч, а є підрозділи, в які йдуть в С З Ч. І якби, наприклад, зараз навіть, от я вам перший крок говорю, що можна зробити?
Угу.
Можна дати можливість від імені Міністерства оборони, дати можливість людям повернутися у стрій, але з одним невеличким моментом. Люди мають право самі обрати підрозділ, в який вони хочуть повернутися. Власне, зараз відбувається дещо процес, скажімо так, ускладнення повернення, тому що зараз, да, там буквально тиждень назад вийшла розпоряга, яка не дає можливості вертатися людям в будь-які підрозділи, окрім штурмових підрозділів. Да? До нас, наприклад, в третю штурмову бригаду люди можуть повертатися там, з інших військових частин.
Угу.
Ну і, там, безумовно, а хтось не хоче вертатись в штурмову бригаду, хтось хоче піти в механізовану бригаду, в якусь іншу. От у нас в корпусі, наприклад, одна штурмова бригада є, а всі інші бригади не штурмові, а механізовані. Хтось, наприклад, хоче йти не в третю штурмову, а в шістдесяту бригаду, або в п'ятдесят третю бригаду, або в важку механізовану сто двадцять п'яту бригаду. А, а така можливість, такої можливості люди позбавлені. Це те, що, наприклад, стосується внутрішнього рекрутингу, да, це внутрішній рекрутинг серед людей, які багато в чому, до речі, будучи добровольцями, прийшли, прийшли, прийшли <coughs> з очікуваннями про іншу армію, потрапили в ту армію, в яку вони потрапили, залишили частину, хотіли би повернутися, а такої можливості у вас, у, у них немає.
Угу.
От це крок перший, да, який можна було би зробити. Друге, це все-таки створення національних програм, да, це те, що ми робимо на Хорунжій школі, але це можна було б масштабувати, все-таки пояснити людям, за яку Україну вони мають воювати.
Угу.
Тому що на сьогоднішній момент там внутрішньополітичні процеси, вони навіть з урахуванням російського ІПСО не виступають фактором мотивації долучитись до українського війська. Ну, а росіяни, безумовно, використовують кожен такий скандал, розкручуючи його, показуючи його і вивертаючи так, як це потрібно, і це, безумовно, впливає на українців. Тобто мають бути контрміри, контрзаходи тому, що відбувається.
І нам, да, в деяких моментах, от у нас ми ж соромимося вчитись у росіян якимось речам. Вони у нас, безумовно, всьому вчаться. Наприклад, вся технологічна складова, все, що стосується БПЛА спостереження, БПЛА ураження, наземних роботизованих комплексів, це все народилося у нас.
Угу.
Вони це копіюють, і вони це копіюють і, і, і масштабують. Якісь хороші речі є у них, да, як вони працюють з людьми, як вони пояснюють, хоча у них там, да, сенси відсутні, але знову-таки, да, вони дуже часто їх вміють вивертати, правильно показувати. У них над цим цілі департаменти працюють, цілі програми працюють. У нас над цим не працює ніхто. Тому, безумовно, перше, що я зробив би, да, я все-таки на рівні Міністерства оборони України ввів би орган, який би відповідав би за національну ідеологію. Тому що у нас сьогодні на цієї національної ідеології немає.
Мгм. Ну просто знаєте, от е, ми коли говоримо про ідеологію, е, ну так, є от патріоти, так, які, ну, в більшості, я так розумію, на фронті. Е, є, можливо, ну, так звані там ждуни, так, от е, проросійських якихось поглядів. Але я так розумію, ну, є ж більшість людей, які, ну, я не знаю, патріоти просто там свого гаманця, спокійного життя, от, і, ну, вони просто не хочуть долучатися до армії. І я не знаю, на, чи можливо таким людям, ну, щось довести з ідеологічної точки зору і що якось пояснити, що варто виборювати свою країну, е, якщо, ну, вони, як вони кажуть, вне, в, поза політикою. От.
Дивіться, ну це, власне, ну, це, це, це основне, да, тому що з цими людьми ніхто не працює, а від них щось очікують.
Угу.
Ну, дивіться, ви ж не очікуєте від людини, яка не навчалася в медичному вузі, того, що він стане нейро, що, що він раптом уявить себе нейрохірургом і зробить операцію на головному мозку. Ви не очікуєте від людини, яка не навчалася в педагогічному вузі, що він раптом почне вчити людей, там, дітей правильно рахувати, правильно читати, правильно писати, або там основам тригонометрії. Ну, ми цього не очікуємо. Чому? Тому що для того, щоб щось від людини очікувати, треба їй щось дати. Треба людину чомусь навчити. Як ми можемо очікувати від людей, з якими абсолютно не проводиться робота, да, ну, якщо ми говоримо те, чим сьогодні заповнений інформаційний простір, то це продукт масової культури, який не виховує в людях бажання захищати Україну.
Угу.
Да? Ну, там можна пару фільмів випустити українському кінематографу і на цьому галочку поставити, можна пару передач на телемарафоні показати, на цьому галочку поставити.
А якщо ми говоримо про переважний контент, який сьогодні, е, скажімо так, гуляє по українському інформаційному простору, то він, очевидно, що не створює в українцях бажання захищати Україну. І не, не дає відповіді на запитання, да, чому вони мають це. І не дає відповіді на запитання, чому хтось має йти захищати Україну, поки хтось, наприклад, краде з бюджету мільярди доларів. Правда ж не дає. От. Для того, щоб у людей ці відповіді на запитання були, треба з ними працювати, треба пояснювати, треба пояснювати е, в історичній ретроспективі е, історичні, точніше, майбутні перспективи того, що буде, якщо ні. Що буде, якщо ні? Да? Через призму історії, наприклад, можна пояснювати. Через призму багато людей, повірте, да, не знають, що сто років тому відбувся Голодомор, да, хто знає, не розуміє причини, чому він відбувся. І основні причини того був внутрішній розбрат, небажання українських політиків об'єднуватися, бажання просто кожного, да, тягнути ковдру на себе, власне, що і призвело до того, що е, там на першому етапі Українська Народна Республіка давала відсіч ворогу, а далі вже, да, з небажанням е, приймати правильні рішення і працювати з людьми.
Мгм.
А насправді ж е, треба бути чесним і треба визнати, що совки набагато краще працювали з людьми. Совки ходили в села, совки ходили на заводи, совки пояснювали, що от буде радянська Україна, буде все добре у людей, буде у них земля, зможуть вони працювати, не буде у них панів і багато чого іншого. Да? І багато хто клюнув на оцю совкову риторику, тому що це робота з людьми, вона складна.
Мгм.
Людям треба пояснювати, що буде, якщо ми не будемо захищати Україну. Треба пояснювати, що буде геноцид. Треба пояснювати, що після помилок, які Росія допустила у двадцятому сторіччі, да, це я маю на увазі з їх позиції, да, вони, я впевнений, вбачають сьогодні помилкою те, що вони не знищили повністю все українське, всю, всю українську націю.
Мгм.
От вони просто знищать її. Е, і, власне, там, да, як деякі українські олігархи, наприклад, да, от вони, наприклад, там, на в дві тисячі чотирнадцятому році не зважали на те, що там Росія е, там зможе віджати їх бізнес, і не були включені в процес е, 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 там, протидії. Да? Потім зрозуміло, потім включилися.
Мгм.
І так, в принципі, да, це стосується всього бізнесу, да, тому що люди, е, да, безумовно, кожна людина є егоїстом по своїй натурі, і це нормально, ми такими народжені. Головне не бути егоцентристом, і головне мислити себе через е, призму своїх е, минулих поколінь і призму наступних поколінь. Тому що людина – це є е, її продовження у наступних поколіннях. І якщо ми не хочемо залишити людям е, випалену українську землю без українців, то, власне, можна тоді, да, сісти і нічого не робити. Але ж це робота, з якою, яку треба проводити якісно, треба проводити грамотно і методологічно. І це важливий етап і елемент, який треба було би впровадити, а він сьогодні не впроваджений. Тому, да, дивіться, відповідаючи на ваше питання, я щиро впевнений, що з людьми можна працювати.
Е, так, так.
У нас люди прекрасні, більше того, багато так званих бусифікованих, да, мені не дуже це слово подобається, але там вісімдесят відсотків тих, хто став е, об'єктами так званої бусифікації, через два тижні вже повністю е, є тими, хто змирився зі своєю участю, а ще там через два місяці багато хто з них стає на полі бою рексами, які отримують найвищі державні нагороди і проявляють себе з класної сторони. Тому я абсолютно впевнений в тому, що, враховуючи наше героїчне історичне минуле, ми можемо зупинити Росію, безумовно можемо.
Е, пане Дмитре, а я хотів ще, от ви висловлювали таку тезу в одному е, зі своїх попередніх інтерв'ю, що от у нас е, поліцейські, чиновники, прокурори, працівники ес бе у от можуть стати вирішальною силою для комплектування зе ес у. Е, ви підраховували, що це приблизно двісті п'ятдесят тисяч осіб. Е, а на вашу думку, ну це взагалі-то можливо реалізувати, тому що, ну, мені здається, це трохи фантастично, чесно кажучи, що прокурори, от, е, ну, так, давайте відверто, я не знаю, чому йдуть там, ну, в прокурори, наприклад, ну, щоб гарно в житті влаштуватися, ну, до прикладу. Навіщо їм війна?
Дивіться, не зовсім, дивіться, не зовсім так. Я прораховував цю цифру і казав, що цієї цифри буде і справді достатньо для того, щоб покрити е, необхідність в особовому складі в українській армії, ну там, ймовірно, що навіть з на півроку. Власне, я так само аналізував, що в цей момент трапиться в тилу, і що таким чином Росії буде набагато простіше нас знищити, тому що тил буде абсолютно неконтрольований. А наскільки всім відомо, що український криміналітет має старі зв'язки з російським криміналітетом, а російський криміналітет має хороші зв'язки з Еф ес бе, тому це сценарій, який, здавалося б, да, на перший погляд є абсолютно оптимістичним і дасть можливість всім відчути фактор соціальної справедливості. З іншого боку, це набагато, це, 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 це дуже швидко е, знищить Україну зсередини. Тому я, да, аналізуючи цей сценарій, я просто е, приводив аргументи того, що нам не можна цього робити, оскільки це матиме абсолютно негативні наслідки. Хоча, безумовно, да, навіть якщо ми говоримо про поліцію, то чому ж воюють поліцейські батальйони, відправляють поліцію з регіонів для виконання як поліцейських, так і не поліцейських, а військових функцій, тому що є поліцейські батальйони, наприклад, бригада «Лють», яка виконує ну, підрозділи, да, яка виконує не поліцейські функції, а, власне, загальновійськові функції. І це теж треба розуміти. Але якщо повністю е, позбавити тил правоохоронних органів, то криміногенна ситуація е, явно не сприятиме е, покращенню загального, загального стану України.
Пане Дмитре, ще буквально два питання, будь ласка. От, перше, а як ви вважаєте, а сама Росія, скільки вона здатна протриматися, ну, без такої вже мобілізації по-дорослому, відкритої? От, їм, ну, вже потрібно це впроваджувати, зважаючи на кількість втрат, чи ще вона на найманцях, на контрактниках, ну, здатна довго тягнути цю війну?
Стоп, стоп, стоп. А чому ви вважаєте, що там мобілізація по-дорослому не відбувається? Вона відбувається. Те, те, той факт, що ми про це не бачимо в інтернеті, що ми не чуємо скандалів і не бачимо скандалів з бусифікацією по-російськи, свідчить е, лише про те, що у них немає е, на цьому фоні жодних е, інформаційних е, немає жодних інформаційних скандалів. Чому у них немає їх? Тому що, як я вже говорив, да, це уголовно наказуємо в Російській Федерації. Тому мобілізація в Росії, повірте мені, відбувається. Коли я говорив, що в російській армії в тому числі служать контрактники, да, безумовно, в тому числі є певний сегмент контрактників в Збройних силах Російської Федерації.
Угу.
Але разом з тим там мобілізація відбувається, вона серйозно відбувається, вона відбувається по-дорослому.
Угу. Угу. Я розумію. Е, пане Дмитре, ну і дозвольте тоді фінальне питання. Ну, дивіться, ну, е, все ж таки, як би там не було, е, третій армійський корпус, е, і взагалі, ну, це ком'юніті вихідців з Азову, так, е, ну, воно відрізняється від, е, від загального масиву армії, так, от, і, в принципі, і ця робота з сенсами, от, про які ви кажете, і ідеологічна робота поставлена. Е, на перших післявоєнних виборах, чи варто тоді очікувати азовців в політиці? От?
Дивіться, ну, е, таке питання. Я би взагалі, наприклад, зараз, е, як на мене, будь-які зараз розмови про вибори, вони абсолютно ведуть в неправильному напрямку, тому що вектор, він має не розслабляти українців, тому що це велика проблема, да, вона почалася у нас ще в двадцять другому році, коли кожні три місяці нам говорили з усіх масових засобів масової інформації про те, що дуже скоро закінчиться війна і настануть вибори. І насправді для мене дуже дивно, тому що, ну, це мало би, да, навіть, навіть у собаки Павлова умовний рефлекс, він як, як випрацьовується, да, так потім і зникає. Якщо там не відбуваються речі, які відповідають очікуванням собаки Павлова. Тут, власне, вже можна було би на прикладі досвіду того, що не відбуваються вибори і не закінчується війна, зосередитись на головному, власне, на обороноздатності України. А саме через те, що люди не зосереджуються і, власне, да, там, що таке українська влада? Це репрезентативний орган, який представляє інтереси людей. Це взаємопов'язаний процес. І політики, вони мають таку погану здатність, замість того, щоб зосереджуватись на основному, вони проводять соціологічні опитування, відслідковують людські реакції і їх вподобання з приводу тих чи інших речей. І замість того, щоб зосереджуватись на головному, вони просто намагаються займатися популізмом, який абсолютно вводить людей в оману. Ну, тобто брешуть, да, відверто брешуть про речі, які не відбуваються, і таким чином вводять людей в оману. Люди, в свою чергу, розслабляються, і замість того, щоб, безумовно, тил, він відіграє не менш важливу функцію, ніж військові, тому що тил має виконувати свою функцію в усіх галузях, да, як, з, як забезпечувати економічний розвиток і забезпечувати культурне процвітання, воно дуже важливо, да? Забезпечувати освіту. Освіта у нас після всіх освітніх реформ сьогодні, як на мене, все більше і більше перетворюється в механізм там, деградації української молоді, ну, з цієї нової української школи, яка по великому рахунку авторитет вчителя повністю знищує, да, прирівнюючи учителя до учня, і на всіх інших речах. Тому дивіться, тут на прикладі освіти це ж насправді дуже класно зображено, тому що у воюючій державі мали би виховувати дітей, враховуючи ті виклики, які, імовірно, колись можуть діти відчути.
Угу.
Ми щиро сподіваємося, що ми закінчимо війну і переможемо там, ну, наприклад, там, да, назвемо умовну цифру, щоб потім не сказали, що там Кухарчук займається астрологічними прогнозами. Ну, наприклад, там дві тисячі тридцятий рік. Ось це не означає, що війна не може початися знову. Нас виховували в контексті, в парадигмі того, що двадцять перше сторіччя, ну, які війни, да, ми ж цивілізовані люди. Виявилося, що не так. Ну і, власне, чим займається сьогодні українська освіта? Українська освіта, замість того, щоб враховувати ці виклики і вчити дітей, да, ну вони ж показово, показово вони замість однієї години національно-патріотичного виховання ввели дві години національно-патріотичного виховання. Ну, власне, ті, хто викладають, я дивився на людей, які викладають в цей предмет в школах, да, то, чесно кажучи, мені би після таких уроків національно-патріотичного виховання навряд чи захотілося би е, там, захищати Україну. Ну, це вже, да, там, аксес виконавця, тут не в цьому суть. Хоча до цього теж треба правильно підходити, тому що виконавці, вони відіграють дуже важливу роль. Але ж у нас роль вчителя, в принципі, вона знівельована, тому що якщо ми там візьмемо, да, на прикладі е, індійського, індійського суспільства варн, да, варнового суспільства, то учитель – це хто? Вчитель – це брахман, це людина, яка виконує найвищу функцію, це людина, яка вчить інших людей, як правильно жити у суспільстві. Це людина, яка наставляє, яка дає ці сенси, да, сенси, про які ми говорили, да, вони мають починатися з дитячого садочку, вони мають починатися зі школи, і вони мають далі в людях розвиватися. Да. Принцип, навіть у древніх греків, да, був принцип калокагатії, це співвідношення мудрості, мужності і стриманості. Це дуже важливий елемент, який, власне, відповідав викликам, тому що грецький античний поліс мав або виховати людину, яка буде максимально зацікавлена в розвитку грецького античного полісу, або людина, яка не зацікавлена в цьому, вона, як правило, піддавалась остракізму, тобто вигнанню з грецького полісу, тому що вона ніякої користі полісу не приносила. І є дуже багато прикладів того, як це правильно робити. Українська система освіти сьогодні робить, як це неправильно робити. Тобто таке враження складається, що замість того, щоб, враховуючи контекст війни, я не говорю, да, там, дітям давати автомати і готувати їх до війська. Треба дітям пояснювати, правильні наративи насаджувати. Треба, щоб у всіх було розуміння того, що ти або на війні, або ти для війни. Ти в загальному контексті, ти не поза ним. Людина істота соціальна. Якщо вона випадає з цієї соціальної парадигми, з цього соціального контексту, ну то, власне, вона, да, ми ж, в принципі, коли ми говоримо, що у нас там сьогодні тридцять мільйонів, да, то це ж люди, які мають бути в контексті для війни. Вони мають все робити для війни, для перемоги. А цього сьогодні не відбувається, і система української освіти, я приклад, приклад її привів, да, цьому абсолютно жодним чином, е, на жаль, е, не сприяє.
Угу.
Тому, е, да, якщо там уже там підсумувати оці е, всі е, моменти, то у нас е, залишається, ну, дивіться, тут, да, ми повертаємось до питання е, політики. Тобто воно на всіх рівнях, да, е, веде нас в неправильному напрямку думок. І починається цей неправильний напрямок думок з, полі... з системи освіти. Далі, далі він підтримується засобами масової інформації, е, музикою, культурою, новинами, да, усім, чим можна уявити. Тобто І виникає таке враження, да, що є реальність, вона комусь неприємна, вона жорстока, але вона є.
Мгм.
І ця реальність, вона супроводжується об'єктивним описом цієї реальності. Тобто є об'єктивні фактори, які підтверджують цю реальність і підтверджують те, що ця реальність буде залишатися такою протягом якогось періоду часу. А через те, що ці всі речі, які я перерахував, абсолютно створюють хибну картинку того, що от реальність буде іншою, у людей виникає враження, що вона і справді буде іншою. Ну, да, всі ж про це говорять, да, якщо думка сформована, то, мабуть, хтось щось знає, да, люди ж таким чином мислять. Тому про політику не хотів би, але якщо ми говоримо, да, в теорії, то я впевнений, що військові сьогодні, безумовно, е- ну, хто має займатися політикою? Ті, хто заслуговують, ті, хто мають моральне право на це, ті, хто має досвід, досвід в управлінні, досвід в управлінні в найкритичніший момент, да, там досвід кризис-менеджменту. Да, безумовно, військові, які проявили цей досвід, які мають цей досвід, мають наснагу, мають моральний авторитет, мають займатися політикою. Але я би не хотів просто, щоб це, там, ця моя фраза стала предметом для якоїсь маніпуляції, тому що, безумовно, ну, було би неприємно тоді просто.
Розумію, розумію. Е, гаразд, пане Дмитре, дуже дякую вам за цю розмову. Було дуже цікаво. Дякую, що знайшли час. Дякую вам.
Дякую вам. Дякую. Да, гарного вечора.
На все добре.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.